В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко, вітаю вас. Сьогодні 24 грудня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як політик В'ячеслав Чорновіл, композитор Костянтин Данкевич та олімпійський чемпіон із фехтування Григорій Кріс. Зафіксоване перше у світі бомбування англійського міста Дувр, а у 1943 році розпочалася Житомирсько-Бердичівська військова операція та визволено від фашистів місто Брусилів. Радянський Союз розпочав окупацію Афганістану. Також сьогодні відзначається День працівників архівних закладів, а до Нового року залишається рівно тиждень. Ключовою подією вчорашнього дня в Житомирі стала селекторна нарада, яку провів голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Мова йшла про обмеження споживання електроенергії, зокрема у години пік з 8 до 11 ранку та із 16 до 22 вечора. Це обмеження може торкнутися і населення. Зараз допрацьовуються графіки відключення електроенергії по містах і районах, які будуть оприлюднені у найближчі дні. Керівництво обласної державної адміністрації звернулося до Міненерговугілля з письмовим проханням не застосовувати відключення електроенергії до Житомирщини. Попри це, ми закликаємо вас максимально економити електрику вдома і на роботі, бо це ваші гроші.
В зв'язку з тим, що в країні через брак вугілля відключено чимало енергоблоків на теплових електростанціях, відчувається спад виробництва електричної енергії, а отже, в деяких областях уже почалися масові відключення в години найбільшого навантаження споживачів. Область також готується до таких непопулярних кроків.
Кожній області доводиться певний графік обмеження споживання потужності електроенергії. Ми його виконуємо, тому нам не було потреби відключати. Але зараз ситуація загострюється і тому зменшуються величини цього графіку і для нашої області також. Тому зараз ми розглядаємо оптимізацію споживання електроенергії всіма можливими засобами, щоб все-таки відходити від цих планових відключень по районам та по містам нашої області.
До кожного району та міста доводяться максимальні норми використання електричної енергії.
Невиконання графіків стабілізації та накопичення енергоресурсів енергетичні системи в плановому режимі будуть відключати від споживачів електричної енергії і промисловість, комунальне господарство та приватний сектор.
І наша група, який штаб працює по даному питанню, і чергування, які йдуть в вечірній час, вони доведуть, з якого часу буде, по яким районам буде вводити обмеження або відключення. Це в частині в тому, якщо будуть у нас не виконані обмеження в повному об'ємі, і не зможемо ми дотримуватись тих граничних величин, які нам довело Міністерство палива та енергетики.
Дано доручення промисловим споживачам переводити роботу, як правило, у нічний період і вдень після 11 години до 18 у період найменшого використання електричної енергії.
Сказано, ми не говоримо, що воно зроблено. А зроблено тоді, коли є видно, ми повинні відпрацьовувати так, щоб поменше так в нашій області, і це незалежно будемо відпрацювати збиток.
Якщо всі споживачі, промислові, комунальний сектор дотримуються норм та використання лімітів, електрична енергія не виключатиметься.
Для нас споживач
Тим часом найбільш резонансні події і заяви учорашнього дня наступні. Верховна Рада України відмінила позаблоковий статус нашої держави. Проект державного бюджету на наступний рік базується на курсі 17 гривень за 1 долар. 30% витрат нового бюджету України підуть на оборону і погашення боргів. Уряд хоче ввести податки на всю комерційну і житлову нерухомість, а також податки на пенсії вищі за 3600 гривень та на авто з обсягом двигуна більше 2,5 літрів. Мінімальна зарплата залишиться на рівні 1218 гривень. Профспілки провели в Києві акцію протесту проти скорочення соціальних пільг для населення. І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Протягом минулої доби бандформування кільканадцять разів відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. За увесь період АТО загинули 153 українські правоохоронці. На Донбас прибули ще близько півтисячі російських спецназівців, замаскованих під місцевих сепаратистів. В місті Антрациті бойовики так званої ДНР і козаки встановили двовладдя. Додаткова мобілізація до армії, яка розпочнеться 20 січня, охопить 50 тисяч чоловіків. Навчання кожного з них триватиме 25 днів. Вчора дружині загиблого на Донбасі Олександра Книша з Левкова Житомирського району вручили його посмертну нагороду «Орден за мужність».
Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира звання Герой України присвоїли за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Контактний телефон 067 34 82 170. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Вчора свій вагомий вклад у цю благородну справу зробила азербайджанська діаспора області, передавши пораненим підопічним Житомирського військового шпиталю телевізор, холодильник, ліки і продукти. А представники Центру волонтерської допомоги передали благодійний подарунок воїнам у місті Слов'янську. Долучайтеся ж і ви до патріотичної допомоги українському війську.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Триває патріотичний проект обласного телебачення «Єдина країна». Тож пропонуємо вам черговий відгук.
Сьогодні ми хочемо ще раз сказати спасибі, бодай за цю вечірню тишу, за краплю роси на долоні. Знайте, віримо щиро, зруйнуєте пекло наш край. Ви зруйнуєте, милі, кохані такі, несторонні.
Усім бійцям, які зараз борються за нашу незалежність, ми бажаємо натхнення, здоров'я і всього самого найкращого. Ми єдині, і наша країна повинна бути також єдиною.
І ще про кілька резонансних подій повідомлень. У ніч на 25 грудня католики відзначать Різдво. Президент України Петро Порошенко звільнив 78 голів районних державних адміністрацій, зокрема й на Житомирщині. Міністр соціальної політики Розенко заявив, що обсяг тіньової зарплати у конвертах становить 200 мільярдів гривень. Компанія «Кока-Кола» проведе найбільше за останні 15 років скорочення штату. Обласну краєзнавчу премію присуджено Анатолію Горобчуку за книги з історії Бердичева. І насамкінець цитата тижня. «Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.